Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в іспанській Ла Лізі. Каталонська Барселона у себе вдома приймала Леганес 1-0. Леганес перемагає, все вирішив єдиний м'яч на четвертій хвилині, який забив Гонсалес. Друзі, сьогодні я хочу про даний матч поговорити. Давайте все по порядку, друзі, розпочинати обговорювати. Розпочнемо ми зі стартових складів. 4-2-3-1 стартова розстановка у Барселони. Іньякі Пенья у воротах. Ерік Гарсія, Мартінес захисники, Алехандро Бальде, Жюль Кунде по флангах, Педрі, Касадо центральні опорні півзахисники, Дані Ольмо центральний атакувальний півзахисник, Ламін Ямаль, Рафінья по флангах та Роберт Левандовський у нападі. Це стартова розстановка Барселони. Леганес 5-4-1 стартова розстановка у гостей. Дмитрович у воротах, Сайенс, Гонсалес, Тапія, трійка захисників, Альтіміра, Ернандес діяли як латералі, Мунір, Нею, Сісе, Родрігес півзахисники і Де ла Фуенте у нападі. Це стартова розстановка відповідно команди Леганес. Ну а тепер, друзі, безпосередньо я хочу про сам поєдинок поговорити. Ну, що я вам можу сказати, вже на четвертій хвилині матчу Леганес рахунок у матчі відкриває, і гол взагалі прийшовся саме після кутового. Ідеальна подача від Родрігеса, якби Родрігеса би виділив би у цій ситуації, ідеальна подача від Родрігеса. Ну і Гонсалес пробиває головою та рахунок у матчі відкриває саме захисник. Дуже здорово випригнув, знайшов позицію, наніс удар. Ну і вдалося Леганесу рахунок та відкрити. Справді, дуже хороший м'яч від захисника Леганеса. Після забитого м'яча, в принципі, Леганес більше захищався, Барселона була більше на м'ячі, Барселона більше м'ячем володіла. Непоганий шанс був у Рафіні на 33-й хвилині, коли дуже здорово там по лівому флангу Бальде підключився. Прострілив на Рафіні. Рафіня пробив, Дмитрович його удар відбив та перевів м'яч в поперечку. Потім у Роберта Левандовського там ще був вихід 1 на 1. І дуже здорово, в принципі, Роберт Левандовський таки обробив м'яч, вийшов 1 на 1, але не вдалося Роберту забити. Дмитрович знову врятував свою команду. Потім на останніх хвилинах там Ламін Ямаль вийшов 1 на 1, вже вратаря обіграв. Але ця атака потім трішечки, так знаєте, все-таки трішки зупинилася. Ламін віддав на Дані Ольмо, у Дані удар не вийшов, і таким чином футболісти Леганеса відбилися. У другому таймі, до речі, друзі, у Барселони вийде Кубарсі, Гаві, Ферран Торрес, Фермін та Пау Віктор. Настачич, Гарсія, Браша, Сараба вийдуть Леганеса. Барселона тиснула у другому таймі.
На ворота Леганеса володіла м'ячем, але, знаєте, в другому таймі моментів у Барселони все одно стало якось поменше. Знаєте, все-таки. А як не крути, все-таки, друзі, Леганесу вдалося, ну, скажімо так, тому що в першому таймі моментів якось побільше було саме гольових у Барселони, там ще потім по XG з цього приводу поговорю. Ось в будь-якому випадку, друзі, в будь-якому випадку один супершанс у Барселони все-таки виник на 79-й хвилині. У Алехандро, ні, перепрошую, у Жилі Кюнде був супершанс, там Фермін взагалі дуже здорово викотив на француза. Ну і француз ударної позиції пробив, але, друзі, не забив. Пробив повз ворота. На останніх вже секундах був штрафний ще небезпечний у Барселони, це був взагалі останній шанс каталонця вирвати нічию. Рафінья пробив повз ворота, ну і в принципі суддя після цього дав і фінальний свисток. В кінці кінців Леганес перемагає, ну і ось вони, друзі, емоції футболістів Леганеса. Справді Леганес написав історію. Друзі, якщо дивитися на статистику, то Барселона повністю Леганес тут переграла. Хоча за ударами в площину, друзі, 4-4. 26 за ударами в цілому, але подивіться, за ударами в площину 4-4. А це дуже багато про що свідчить. 81-19% контроля, 8-2 за кутовим. 3-2 за гольовими нагодами була перевага у Барселони, 3 гольові нагоди було у підопічних Ганси Фліка, 3 гольові нагоди було упущено, у Леганеса було 2 гольові нагоди та 1 гольова нагода була упущена. 778 передач у Барселони, 691 передача точна та 88% точність передачі господарів, 199 передач у Леганеса, 114 передач були точними та 57% точність передач, 3-1 за офсайдами, 26 це удари по воротах, да, із 20 ударів 4 удари у Барселони в площину, 11 ударів повз ворота, одне влучання в поперечку від Рафіні, 5 ударів заблокованими було. У Леганеса 6 ударів по воротах, 4 удари з них в площину, 1 удар заблокований був та 1 удар був повз ворота. По успішних відборах краще була Барселона, 10 успішних відборів у каталонців, 66% успішності, у Леганеса їх було 7, це 46% успішності. По 3 сейви зробили вратарі, 9-55 по винісі м'яча. Леганес дуже багато відбивався, 15-6 за перехопленнями. Ну і 13-5 за порушенням правил. Тут Леганес більше правила порушував. Дві жовті картки було в Леганеса. А найкращого футболіста матчу я оберу Гонсалеса. Для Гонсалеса саме я оберу найкращим, тому що він переможний м'яч забив. В принципі, Гонсалес дуже здорово де зіграв. Ось. По XG, до речі, друзі, у першому таймі у Барселони було 1,9. Тобто два голи, якщо, знаєте, так округлити, у Леганеса там 0,23, якщо не помиляюсь, було. Якось так. Але що, знаєте, якщо брати другий тайм, то там у Барселона 0,76, якщо я не помиляюся, можу помилятися. У Леганеса також десь так 0,23, десь якось так було. І взагалі, в цілому по XG 2,65 у Барселони. Ну, тобто 2,5, тобто на 2-3 голи награла Барселона, якщо так сказати можна, да? Леганес <laughs> навіть на гол півтора, точніше, не на гол півтора, а на гол, ну там 0,43, ну то пів голу, тобто, ну тобто або 0, або 1, да? Леганес перемагає 1-0, і справді, якщо брати XG, то рахунок мав бути десь так або 2-0, або 2-1, або 3-0, або 3-1, ну десь якось так. Барселона награла на 2-3 голи, Леганес навіть на гол команди і не награла, ну там 0,43, навіть на половину там Леганес. Але Леганес перемагає. Леганес перемагає, і цей матч він війде в історію. Якщо брати підсумок, ну, напевно, Барселона все-таки на поразку не награла, враховуючи ті моменти, які були. Але Леганесу браво. Леганес сьогодні команда показала неймовірну самовідвагу. Ну і, відповідно, це і дало Леганесу і перемогу. Леганес перемагає, не скажу, що це не по ділу, тому що команда дуже здорово сьогодні зіграла. Барселона перший залишається, 38 очок, але тепер, друзі, за втраченими балами Атлетико Мадрид є вже лідером іспанської Ла Ліги. Да, мої любі друзі, не Реал, ні Барселона, а саме вже Атлетико Мадрид. Якщо Атлетико виграє свою гру в запасі, то Атлетико зможе вийти на чисту першу позицію. І якщо брати зараз форму Атлетико, то вона переконлива. Якщо брати форму зараз Реала та Барселони, то є вже якась певна нестабільність у цих команд. І я вам хочу сказати, що ось ця гонка, да, у цьому сезоні в іспанській Ла Лізі буде дуже цікава. Барселона, Атлетико Мадрид та Мадридський Реал будуть битися за титул. Подивимось, що там воно буде далі. Леганес, до речі, зараз на 15-ту позицію підіймається, 18 очко команда набрала. Друзі, я вам дякую за увагу. Барселона 0, Леганес 1. Хочу вам добра та щастя побажати в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.